Дякую. Uh, Дар'я, Agence France Presse. Uh, my first question for the uh, continuing the topic of security guarantees,
Моє перше запитання до генерального секретаря НАТО.
Продовжуючи тему щодо гарантій безпеки, чому не можна розгорнути війська безпосередньо на землі?
whether or not you discuss the actual foot on the ground and deployment of the troops? І друге питання, також продовжуючи до пана президента. Чи ви вважаєте, що ці Article five-like гарантії, вони будуть ефективними без відправки контингенту, without foot on the ground?
And the second question.
Дякую дуже. Thank you.
As, the, as President Zelensky already said, uh, these discussions are now ongoing at many levels.
Як сказав вже пан президент Зеленський, ці обговорення наразі ведуться на різних рівнях і працюють разом радники з безпеки, працюють разом міністерства і наші команди, і ми зараз думаємо про це.
So the security advisors are working together, the foreign ministers are working together on this. Ukraine is heavily uh, involved uh, through both Andriy, the Polish security advisor, and the foreign minister, uh, and uh, the same for the European countries and the United States.
І міністри закордонних справ, і радники з питань безпеки і Сполучених Штатів, і європейських країн.
So we're really working together on this.
Ми хочемо розробити це разом.
Uh, and it is too early to exactly say uh, what will be the outcome.
Наразі зарано говорити про те, якими будуть результати.
Uh, but clearly the U S will be involved. Uh, clearly we do not want a repeat of uh, the Budapest Memorandum or the Minsk uh, Agreement.
Дійсно, ми не хочемо повторення Будапештського меморандуму або Мінських угод.
These, these security guarantees should be holding.
Дійсно, ми хочемо, щоб ці гарантії були дієвими.
And as I said, as a second layer on top of building the Ukrainian armed forces after the war, moving forward, and NATO will be heavily involved in this.
І на другому рівні, як я казав, окрім посилення Збройних сил України, НАТО також надає свої гарантії.
We are already, of course, heavily involved through our command in Wiesbaden, which is helping Ukraine to stay in the fight now, but also to help Ukraine to develop its armed forces uh, as a sovereign and proud nation going forward after a peace deal.
Дійсно, ми будемо говорити про наше командування в Вісбадені, яке допомагає українським Збройним силам, але ми будемо розвивати і далі З С У я, в міру того, як суверенна і горда нація буде рухатися вперед до миру.
So NATO will be involved in all of that.
Of Willing, я не знаю, скільки з цих країн зможуть нам надати гарантії безпеки поки що, але ми бачимо добру волю з більшості цих країн. Різні країни з різними обсягами допомоги армії. Різні країни з різними обсягами допомоги, з різними можливостями. І поки що зарано говорити, хто може дати своїх військових, хто розвідку, хто присутній в морі, хто в небі, а хто готовий фінансувати. І я про це вже говорив, хто через свою конституцію не може бути присутніми в тому чи іншому, в будь-яких видах, але готові фінансувати. Хто demining, хто, наприклад, як Туреччина, яка заявила на останній зустрічі нашої Coalition of Willing, вони сказали, ми хочемо бути частиною гарантій безпеки для України в частині моря. Ми професійні, ми знаємо, як допомогти в Чорному морі, ми будемо дивитись саме на це. Присутність нас, наша там буде повною. Ось. Тому поки що зарано говорити про всі країни, треба ось інфраструктура буде написана, виписана, а потім ми будемо розуміти, хто чим і як може допомогти.
Новини Live.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Перше питання до президента Зеленського. Чи є деталі, як саме просувається підготовка до вашої двосторонньої зустрічі із Путіним, особливо зважаючи на останні заяви Лаврова, який після саміту на Алясці, власне, перемовин у Вашингтоні, заявив про те, що начебто потрібно підвищувати новий переговорний рівень якихось груп, і основа – це Стамбул двадцять два, ну і е, посилюють повітряні удари по Україні, власне, на цьому тлі. Ну і запитання до Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку і хотілося б почути реакцію НАТО на черговий російський повітряний удар по території Польщі, цього разу за кілька десятків кілометрів від Варшави. Чи не здається вам, що Путін продовжує випробовувати п'яту статтю НАТО? Дякую.
Mark, if you can, can you hear?
Well, we are closely coordinating this with our Polish colleagues.
Так, ми дуже тісно координуємо нашу реакцію з нашими колегами з Польщі.
I'm not going to say too much about it, but we are in very close contact with, uh, with Poland on this.
Ми з ними тісно-тісно співпрацюємо.
And they have also uh, rightly, strongly reacted uh, to this uh, latest incident.
Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент.
Um, so you can be assured that we are on top of this.
Тож ми, ми за цим стежимо, не сумнівайтеся.
Що стосується наших розмов в Вашингтоні з партнерами і Сполученими Штатами Америки, і у мене була довга розмова з президентом Трампом, і у нас була загальна, загальне досягнення розуміння, як може йти дипломатичний напрямок. Ми не маємо ніяких домовленостей з русскими. Ми домовлялись з президентом Трампом. І він єдина людина, яка сьогодні може зупинити Путіна, на мій погляд. І ми домовились про те, що правильно перейти в дипломатичний напрямок. Я підтримав цю, а, цей напрямок, який запропонував президент Трамп. Ми говорили про тристоронню зустріч, яка потрібна. Потім у нього був зв'язок з руською стороною. Він сказав, давайте спочатку зробимо двосторонній трек, і це пропозиція русських. Він сказав, двосторонній трек, а потім трьохсторонній. Я не хочу, щоб а, ми ставили будь-які умови, які потім хтось буде а, використовувати як перепони до закінчення війни. Тому я сказав, ми готові. Бажано було б одразу трьохсторонній формат, але якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім трьохсторонній трек. Давайте говорити про дату і говорити про місце. Все. Все, що є на цей час у мене. Окей?
Останнє запитання.